Ми у Рівному на відкритті громадської приймальні партії «Слуга народу» і презентації керівництва обласного осередку.
Одним із головних питань нашої обласної організації є закінчення процесу децентралізації. Децентралізація вирішить нагальні питання мешканців села, району, області. І це є пріоритетом нашої організації.
Наші партійні осередки – це не передвиборчі штаби. Вони будуть існувати і після виборів. Тому запрошуємо мешканців Рівненщини долучатись, приходьте своїми ідеями, проектами. Чекаємо на вас.
Запрошуємо всіх молоді обличчя, люди, професіонали своєї справи, долучатися до наших проєктів, до розбудови нашої молодої команди, яка сьогодні відкриває свої двері. Ми раді бачити вас всіх. Всі приходьте, долучайтесь, побудуємо нашу державу разом.